Полтавка Юлія Дядик зі своїм 12-річним сином на прийомі у стоматолога. У хлопця із 8 років розпочалися проблеми з зубами. Жінка каже, вони у міській дитячій стоматполіклініці постійні пацієнти.
Ходимо в цю поліклініку вже декілька років, ми задоволені повністю нашим лікарем. Зараз пломбуємо наступний зуб, <laughs> який заболів.
У поліклініці допомогу надають терапевтичні стоматологи, ортодонти, а також дитячі стоматологічні хірурги. Цього року усі ці послуги стали якіснішими, говорить директорка поліклініки Валентина Даниленко. Адже за 1 мільйон гривень із міського бюджету медзаклад отримав нове обладнання, наприклад, рентген.
Завдяки міській владі і бюджету ми забезпечені і пломбувальними матеріалами, і фармпродукцією, і виробами медичного призначення, а також найсучаснішим обладнанням.
Придбали для стоматологічної поліклініки нещодавно і наркозно-дихальний апарат.
Це у нас кабінет в основному призначений для дітей з інвалідністю. Цих діток, трудніше умовити на проведення стоматологічних маніпуляцій. І часто приходиться використовувати загальне знеболення, але воно поверхневе, тобто легке. Ми використовуємо легші засоби, транквілізатори, легші, чим використовуються для проведення глибокої седації.
Хочу вам сказати і закликати всіх без виключення батьків, які мають малолітніх дітей, щоб саме відвідували оцю стоматологічну поліклініку. Чому? Тому що ми на цю поліклініку виділяємо великі кошти, великі кошти для рентгенапарату, великі кошти для протезування зубів. Сьогодні у дітей з 2 років вже розпочинається карієс. І такого обладнання, яке є у нашій міській стоматологічній дитячій поліклініці, немає в жодній поліклініці нашого міста.
Нове обладнання вже встановлене і працює. А на випадок тривоги поліклініка має власне укриття. Воно розраховано на 150 людей.